Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Спецконтроль. Хабарники? Активістів громадської організації затримали на хабарі. Чотири тисячі доларів вони вимагали у посадовця за неоприлюднення компромату. Подробиці за мить. Нових начальників управлінь поліції призначили у районах Закарпаття. Обласного нема вже третій місяць. Стережіться шахраїв. Про нові випадки телефонних афер та банківського шахрайства. Далі. Закарпатських активістів спецконтролю спіймали на хабарі. Місцевий високопосадовець повідомив поліції, що громадські активісти вимагають сто тисяч гривень за неоприлюднення компромату на нього та колег. Урешті домовилися про втричі меншу суму – півтори тисячі доларів або майже сорок тисяч гривень. Передача грошей по обіді середи двадцятого липня біля кладовища в селі Барвінок. На зустріч прийшли двоє чоловіків із громадської організації зі спеціально заготовленими табличками, які моделювали можливі напрямки розмови, необхідні для передачі готівки. У поліції кажуть, це спеціальний прийом, щоб розмову не можна було записати на електронні носії. У момент передавання готівки активістів затримали правоохоронці.
Вилучили і відео, і ноутбук, і е, пристрій для відеозйомки. Сьогодні е, затриманим має бути оголошено про підозру, і, за, і завтра, двадцять другого липня, е, суд має обрати міру запобіжного заходу. Поліція перевіряє причетність цієї злочинної групи до інших фактів, е, які були відомі раніше і по яких уже відкриті кримінальні провадження.
В порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною другою статтею сто вісімдесят дев'ятою, це стаття вимагання за попередньою змовою групи осіб. Вказана санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі в разі доведення в суді вини цих чоловіків.
Відреагували на скандал і на офіційному сайті спеціального контролю. Щоправда, досить дивно.
Інцидент, що трапився вчора, перейшов рамки можливого. Почався тиск на тих, хто робив все можливе, аби зробити і показати реалії діяльності поліції і не тільки. Напередодні лунало багато погроз в бік спеціального контролю. Даний факт є замовний і нікого не вдасться залякати.
Про який саме тиск йдеться і до чого тут вимагання хабара їхніми активістами, незрозуміло. Натомість спецконтроль пообіцяв оприлюднити інформацію, яка, цитуємо, розставить усе на свої місця. І у продовження теми ми поцікавилися у закарпатців, чи довіряють вони громадським активістам і у яких сферах бачать результати їхньої діяльності. Що почули? Дивіться у постійній рубриці «Громадська думка».
За все це більше популізм і просто намагання вплинути на толпу таким методом.
Безрезультатно, тому що, як правило, це ефект натовпу, бо коли спитають, хто е, ініціатор, то зразу теж.
Треба знати людей деяких, що так уже, ну, на слуху, по телевізору, з преси. От.
Активістів є багато, на тому є громадське суспільство, в якому кожен має право висказати свою точку зору. Да, бувають всякі моменти і можуть бути, але знову ж таки, якщо не буде нікого, тоді не буде нічого.
Треба знати, що це за активіст, що це за людина, яке в неї минуле, який шлейф поступків в неї за спиною вже зараз знаходиться. І тоді можна робити висновок, довіряємо чи не довіряємо.
Є такі, я так знаю, що є такі люди, які наперед частіше всього бувають і проплачені. І дуже мало таких людей, які йдуть туди добровільно.
Я бы относился к ним э, достаточно негативно, потому что, во-первых, их работы не видно фактически, да, когда на публику их всегда много, по реальным делам абсолютно никакого, ничего движения нет.
Одразу в семи закарпатських відділах поліції змінили начальників. Так, кадрові зміни відбулися у Берегівському, Тячівському, Виноградівському, Рахівському відділах поліції. Змінили начальників і в Ужгородському, Мукачівському та Дубівському. Керівником відділу поліції обласного центру став Віталій Мацола. Начальником Мукачівського відділу поліції призначено Василя Рябінчака. Усі управлінські зміни внесли двадцятого липня. А от призначити головного міліціонера Закарпаття не можуть уже три місяці. Обласне управління Нацполіції не має керівника з квітня, відколи Сергія Князєва відправили працювати на Рівненщину. Терміново надсилайте гроші, аби ваш син не потрапив за ґрати, а донька не померла в лікарні. Остерігайтеся, ви на гачку аферистів. Соцмережі гудять відгуками про черговий обман на гроші. План видурити гроші простий. Аферисти спеціально телефонують людям похилого віку, часто пізно ввечері або з самого ранку, коли людина ще не усвідомлює ситуацію до кінця. Зазвичай розповіді по телефону розпочинаються зі слів «Вашого сина мобілізували, він потрапив у Д Т П або ж гірше – вбив людину». У жертви стрес і паніка, а шахрай, користуючись ситуацією, пропонує вирішити проблему за фінансову компенсацію.
Така неприємна ситуація не оминула і Вікторію Іваненко. Минулого тижня жінці зателефонував нібито заплаканий син і повідомив, що потрапив у Д Т П і збив людину. Далі з жінкою заговорив підставний прокурор, який пообіцяв витягнути сина з біди за фінансову компенсацію.
Ну, звідки вони знали номер мій телефона? Ну, я не розумію, звідки, як так запросто. І знали, що син, і знали, що він їздить. А він нічого не казав, скільки у вас, каже, є. А остальное, каже, цінні речі, занесіть в ломбард.
Скільки ви перерахували?
Три тисячі. І потім треба було перечисляти, а з ломбарда.
Щойно жінка надіслала гроші, зв'язок з шахраями зник, а її син увесь цей час, виявилось, був удома. Лише через стрес та безперервну розмову з аферистами зателефонувала вона йому занадто пізно. Такі мобільні афери трапляються дуже часто, кажуть в поліції. Лише за останній місяць було три офіційних звернення від громадян за схожими фактами. Але за неофіційною статистикою кількість жертв від такого шахрайства у рази більша.
В літній період ми не фіксуємо якогось росту. Дійсно було більше випадків взимку. Крім того, в нас працює кіберполіція, вона відслідковує махінації з картками і так далі. Дійсно були справи, де навіть цих зловмисників притягали до відповідальності.
Зазвичай постраждалі від шахраїв не звертаються до правоохоронців, адже фактично за останні два роки правоохоронці розкрили одиниці подібних випадків. В той час, коли майже щотижня одна-дві людини стають жертвами аферистів. Психологи рекомендують, на подібний телефонний дзвінок відразу кажіть «ні» і переривайте мобільний зв'язок зі шахраєм.
Человек, когда в растерянности, он становится внушаем, и они начинают ему внушать. Как правило, они играют либо на страхе, либо на жалости, на каких-то сильных чувствах. Главная задача человека, попавшего в эту ситуацию, прервать эту патологическую коммуникацию, чтобы в этом месте сказать: нет, подождите, взять время на подумать, взять время на чтобы выйти с этой растерянности, осмыслить.
Та найголовніше – відразу телефонуйте рідним, аби переконатися в неправдивості підставного дзвінка, і зв'язуйтесь з правоохоронцями.
Закарпатців застерігають про новий вид інтернет-шахрайства. Наче від імені банку на електронну пошту надсилають вірусний лист із повідомленням про заборгованість. Для ознайомлення з деталями просять перейти за посиланням, яке є вірусним. Наразі повідомляють, що подібні листи отримали навіть громадяни, у яких немає відкритих рахунків у банку. Псевдолисти надходять від імені найбільших українських фінустанов, тому банкіри застерігають. Не можна переходити за посиланням і відкривати вкладені файли таких мейлів. Краще відразу телефонувати на гарячу лінію банку.
Поки що, на щастя, від закарпатців не надходили повідомлення про такі листи, але по Україні вже їх досить багато, вони розповсюджені, розповсюджений такий вид шахрайства. Особливість цього листа в тому, що вони надходять від імені різних фінансових установ, а також від імені так, нашого банку, тому ми наших клієнтів застережуємо. Якщо вам приходять подібні листи, не відкривайте їх, а відразу попереджуйте за номером гарячої лінії.
Залишайтеся на двадцять першому. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації. Серед іншого про таке. Двошаровий ремонт чи халтура підрядника. Біля багатоповерхівок на вулиці восьмого березня в Ужгороді поплив асфальт, укладений перед виборами у дві тисячі п'ятнадцятому.
Пандуси незручні, з'їзди відсутні. Наші журналісти провели експеримент. Разом з молодими мамусями з дитячими візочками прогулялися містом і спробували потрапити в аптеки і лікарні. Що вийшло? Дивіться далі. Ремонт для галочки. Дорогу біля будинків на вулиці восьмого березня проклали минулого року перед виборами. Швидко і гарно. Асфальтування кількох десятків метрів біля під'їздів завершили рекордно швидко. Та місцеві жителі раділи недовго. Після кількох злив дорога просіла, а місцями вже з'явилися глибокі ями. А у міській раді кажуть, так і треба, мовляв, це спеціальна технологія. Наталка Ігнаці продовжить.
Ще рік тому на вулицю восьмого березня до будинків з номерами дев'ятнадцять, двадцять один та сім водії таксі заїжджати відмовлялись, а власники авто майже щомісяця змушені були ремонтувати машини.
одинадцять років тут було непроїзно. Тут навіть приходили ці іноземці на мотоциклах, на своїх байках, бо живе байкер один, казали, що навіть вони не можуть тут проїхати. Ну, в прошлому році сталося якесь диво.
І справді диво. Дорогу почали прокладати відразу перед виборами восени. З міського бюджету на це пішло шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Біля дев'ятнадцятого будинку проїжджу частину заасфальтували за місяць. Спочатку місцеві жителі раділи – нарешті. Та не минуло й року, а в асфальті глибокі ями, а дорога просіла на тих місцях, де прокладали нові каналізаційні труби.
Порушення технологій, очевидно, є. Тому що вже з'явилися, вже реально виступили провали, ями.
Виявляється, жодних технологій ужгородська компанія, яка виконувала роботи, не порушила. Так і було заплановано. У цьому нас щиро запевняє начальник департаменту міського господарства Оксана Пайда. Мовляв, дорога після ремонту і мала просісти у місцях, де прокладалися труби.
Для того, щоб люди могли спокійно їздити, ходити, ми відновлюємо один раз. Потім через певний час, як тільки просідає ґрунт і просідає саме це відновлене покриття, проводиться друге відновлення. Тобто іде подвійне відновлення. Це так заплановано з самого початку.
Насправді працівники просто порушили технологію робіт, не ущільнили пошарово ґрунт, як належить, тому він просів.
Там може бути порушена технологія зворотньої засипки траншеї, де укладалися каналізаційні труби. Має бути пошарова засипка. Ця пошарова засипка десь приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів товщина шару. До того треба влаштовувати вже шар, там основа, все як має бути, і просадок не буде. Це потрібно робити за один раз.
За умовами договору підприємство за свій рахунок має усунути проблему, адже гарантія є на два роки. Та нема гарантії, що підрядник не напартачить знову. До того ж шістсот п'ятдесят тисяч вже освоїли і витрачати ще стільки ж на виправлення помилок приватна фірма навряд буде.
Біля сусіднього будинку номер сім роботи восени теж ніби планувались, але лише із заміни каналізаційного колектора. Половину дороги та зелену зону розрили і залишили. Після кожного дощу тут утворюються величезні болотяні ями, з яких доводилось не раз витягувати машини.
Ну я вже витягував сам одну машину, сам падав в, ну, в яму, виходиш з машини, все болото, не можна. По-перше, машина грязна і самому неудобно. Дитина була впала в це болото, була розрита яма, не могли зарити.
Это оно с весны, с ранней весны, вот они это все делают, делают, делают. И медленно останавливаются, уходят, потом опять приходят. И так, чтобы довели до конца все и доделали уже так окончательно, пока такого не видно.
Дорогу біля сьомого будинку планують робити, коли завершать прокладати каналізаційну мережу. На це потрібно буде щонайменше півроку, повідомляють у міській раді. Тоді ж виправлятиме свої помилки підприємство, яке ремонтувало дороги. Головне, щоб роботи з прокладання труб не затягнулись і щоб до того часу гарантія на подвійне відновлення дороги ще діяла.
Некомфортне місто. З дитячим візочком у магазин чи аптеку не зайти. Пандуси здебільшого відсутні, а ті, що є, незручні. Навіть аби у дитячу поліклініку зайти, треба маневрувати і докладати чималих зусиль. Не кажучи вже про високі бордюри і відсутність бетонних з'їздів на пішохідних переходах. Наша Олександра Туранова у компанії молодих мамусь з візочками провела експеримент і розкаже більше.
Вулиця Льва Толстого, пішохідний перехід. З одного боку облаштований бетонний з'їзд, з іншого – височезний бордюр. Ірина з півторарічною Сашенькою у полегшеному літньому візочку перешкоду подолати може, але, зізнається, складно. Бордюр зависокий, а мінімального заїзду нема. Звернули до Київської набережної. Перші сходи без пандуса проходимо. Другі – обладнані, але для кого? Заїзд надто широкий для дитячого візка, а підйом надто крутий для інвалідного. Ірина відчайдушно пробує заїхати, але даремно. Взяла візок з дитиною у руки і по сходам вверх.
Дитина важить ем, трошки більше десяти кілограм, і е, коляска теж важить, і плюс ще якісь речі ми з собою возимо. Тому всі шістнадцять-сімнадцять кілограм треба піднімати. Ці бордюри, вони дуже високі, постійно треба коляску піднімати, е, постійно треба м, якісь, якісь у нас виникають просто труднощі з, з тим, щоб просто пройти по місту або зайти в, в ту ж навіть аптеку або в будь-який магазин.
Інша ситуація на проспекті Свободи. Яна Дякулич з півторамісячним Арсеном пробує піднятися у аптеку, але марно. Тут колеса візочка ідеально вміщуються на колії, але підйом занадто різкий. Тому, аби придбати ліки, залишає візок біля входу.
Возле аптек, магазинов подобраться совершенно неудобно. Не получилось, не получилось. Как ни пыталась коляску и так, и этак, Увы, не получилось, так что я так забежала через окошко, наблюдая за ребенком, побыстрее купить лекарство, то, что нужно, и вот так вот.
Та найгірша ситуація біля дитячої поліклініки на Боженка. Матусям з дітьми доводиться сюди навідувати щонайменше раз на місяць. А тут ціла смуга перешкод. Спочатку один слизький пандус, потім поворот на вузькій платформі, спроба пройти через двері, знову поворот і по коліям до гори.
Всередині легше, тому що є дві колії, на які можна піднятися, по коляску підняти, але є кут, який я не можу об'їхати. Плюс двері не відкриті двойні. Пандус з одного боку, двері з іншого боку, і важко самій заїхати.
Більшість крамниць та аптек у місті взагалі не мають пандусів для інвалідів чи мам з візочками. Там, де все ж встановлені, або ухил пандусів перевищує десять відсотків, або ширина менше метра. За дотриманням стандартів у новобудовах має стежити Державна архітектурна інспекція.
Державний архітектурно-будівельний контроль здійснюється шляхом проведення планових позапланових перевірок. План на квартал буквально, можливо, десять-п'ятнадцять на всю область. Ці інші об'єкти фактично лише за заявами. Ми не маємо сфери впливу, які вже введені в експлуатацію. Минулого року у нас був штраф на замовника, оскільки дійсно проектом було передбачено влаштування пандусу, однак не дотрималися цієї вимоги.
У Держбудінспекції чомусь кивають у бік міської ради. Мовляв, вона теж може здійснювати контроль. Хоча насправді місто таких повноважень не має. Зараз там лише створюють міське управління будконтролю. Позитивний момент: на наше зауваження під час зйомки відреагувало керівництво дитячої міської поліклініки. Кажуть, будівля стара і не була розрахована на пандуси взагалі. Але пообіцяли виправити ситуацію з дверима, які відкриті лише з одного боку. Про бордюри на переході вулиці Льва Толстого та проспекту Свободи ми повідомили міськраду і сподіваємось на реакцію.
шістнадцять кримінальних проваджень за борги із виплати зарплати відкрито на Закарпатті. Загальна сума заборгованості становила більше десяти мільйонів гривень. Такі результати перевірок двадцяти двох підприємств області. До суду передали дев'ять протоколів про адмінпорушення і винесли десять постанов про накладення штрафів. Юристи та менеджери втрачають затребуваність на ринку праці. Такі дані дослідження міжнародного кадрового порталу HeadHunter. Найбільше вільних вакансій нині в сфері продажів – майже шість із половиною тисяч. На другому місці – галузь інформаційних технологій та інтернету, на третьому – маркетингу та реклами. Збільшується попит і на спеціалістів, які займаються розкруткою сторінок у соцмережах. Затребуваними залишаються і менеджери кол-центрів, а от сфери менеджменту та юриспруденції, які чи не найпопулярніші серед абітурієнтів та студентів, не відзначаються великою кількістю вільних вакансій.
Такими були інформаційні деталі четверга. А я нагадаю, що наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе.